Іллі Шмігелю сім років. Він із Луцька, займається спортом. Каже, впродовж року збирав гроші для особистих потреб. Коли почалася повномасштабна війна, зрозумів, що хоче долучитися до перемоги українців над російськими військовими.
Ну, щоб просто закінчилась війна, ми спокійно жили, е, бо у нас завівся е, котик, і він е, там повітряна тривога, і, і він е, боїться трошки.
Зібрані гроші, а це тисяча гривень, днями він передав головному тренеру, який курує волонтерську діяльність у спортклубі, який відвідує Ілля.
Я вам даю на армію тисячу гривень, на бронежилет, там, ну, на все.
А де ти взяв?
Ну, заробив.
Як?
Ну, на коляді співав, ну, мама давала і тато.
Тобто ти це збирав, да?
Так. До побачення. Да.
От такі у нас а, ростуть і виховуються патріоти.
Мама хлопця Оксана Шмігель розказує, син збирав гроші на комп'ютерну гру.
Якось зранку підійшов до мене і каже: "Мамо, що я можу зробити, щоб ця війна закінчилась швидше?" Я кажу: ну ти можеш багато що зробити. Кажу, ти можеш намалювати малюнок для воїнів, ти можеш, там, я не знаю, допомогти якось там заробити гроші, а потім їх задонатити комусь в допомогу. Він був безмежно щасливий, знаючи, що він хоч якось може долучитися до нашої перемоги, яка обов'язково буде.
Іллю вчила історії бабуся. Він цікавився воєнною тематикою задовго до нового етапу війни з росіянами, каже мама хлопчика.
Основне, що його турбувало, скільки померло українських воїнів. Кожен день зранку він просинався і питав, який сьогодні день війни. Після сотого дня так ми вже перестали йому говорити, тому що він дуже засмучувався. Говоримо про те, що наші воїни хоч і гинуть на полі бою, але вони перемагають, і в значній кількості ми вбиваємо росіян набагато більше. І я думаю, що це його не перша тисяча, бо це не, не всі його гроші, які він заробив.
У спортклубі, який відвідує Ілля, волонтерством займаються з перших днів повномасштабного вторгнення росіян в Україну, розповідає головний тренер Михайло Савчук. Каже, вчинок вихованця ще більше надихнув колектив.
Такі ситуації, як от з Іллею, вони дають нам зрозуміти, що певно, що ми правильно виховуємо дітей, що ми правильні речі кажемо, що перемога буде за нами.
Ілля говорить, розуміє, що допоможе не просто його тисяча гривень, а те, що кожен із українців докладається до спільної перемоги над ворогами.
І якщо я зараз покажу ці новини, хтось захоче ще затратити тисячу гривень, потім хтось захоче дві тисячі, і, і так вийде дуже велика сума, наприклад, на танки, бронежилети.
Вадим Панафідін, Олександр Ватащук, Суспільне Луцьк.